Пташки, що полетять нищити ворога. Благодійники фонду «Волонтери Північ» передали нашим військовим партію еф пі ві-дронів. тридцять безпілотників, які в режимі реального часу відстежують події в зоні обльоту. Вже невдовзі працюватимуть на різних напрямках фронту. Допомагали волонтерам активні користувачі соціальних мереж, які на своїх сторінках відкривали міні-збори. Усі вони стали учасниками проєкту «Дозорні півночі», котрий запустили наприкінці минулого року. Віталіна, тренерка з Чернігова, каже, вперше долучилася до цієї ініціативи і за п'ять днів серед своїх підписників зібрала п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна ж сума, яку користувачі онлайн-платформ задонатили цього разу – п'ятсот три тисячі гривень.
Багато знайомих викладали пости. Відвідала цей захід, тому що долучилася до збору, хотіла допомогти разом якось наблизити нашу перемогу.
Зараз серед дозорних біля шістдесяти мешканців Чернігова, які активно включились і допомагають збирати кошти. Було багато запитів до фонду від військових частин саме по дронах еф пі ві, і ми вирішили зусилля фонду максимально сконцентрувати на закупівлі і передачі еф пі ві дронів. Наразі це ми передаємо третю партію з тридцяти дронів, дев'яносто штук і тридцять ще замовили, тобто з першого грудня до сьогодні сто двадцять дронів фактично вже закуплено. дев'яносто передаємо і тридцять ще очікуємо.
Зараз волонтерство та допомога українській армії – справа кожного. Закупівля зброї, спорядження, транспорту – це надійна підтримка в тилу, яка наближає нашу перемогу на фронті. еф пі ві-дрони ж показали свою ефективність у веденні війни двадцять першого століття. Вони допомагають нашим захисникам одержувати локації ворожих сил, техніки та окопів. Військові розповідають, що зазвичай кваліфіковані екіпажі використовують два дрони на одну ціль.
Це суперпрофесіонали, майстри. Загалом на початку ті, хто починають цим користуватись, до п'яти дронів на одну ціль. Тобто це загалом, давайте казати так, що це дитяча іграшка. За відсутності у нас артилерії, артилерійських набоїв ми вигадали, ну, суспільство і військові вигадали ось такий засіб враження противника. Важливі дрони, тому що ми можемо вражати техніку на великих відстанях. Поки що не дозволяє брак боєприпасів до артилерії. Ось вони заміняють нам артилерійські постріли.
Загалом за весь період зборів для наших військових волонтерам вдалося зібрати понад два мільйони гривень. Як розповіли представники фонду «Волонтери Північ», зараз донатить і бізнес. Також підтримують армію коштами чернігівські комунальні підприємства. Благодійна місія триває. Волонтери закликають містян ставати учасниками зборів, накопичують ресурси, аби і надалі допомагати нашим воїнам зі зброєю, яка битиме рашистську навалу.